Костянтину Єрмановському шістдесят чотири. Зараз він працює слюсарем у ка пе «Харківські теплові мережі», а лише нещодавно повернувся із фронту. На війну, згадує, відправився в перший же день повномасштабного вторгнення. І хоча за віком чоловік не підлягав мобілізації, допомогло офіцерське звання, важливі військові навички, а ще трохи удачі.
Тогда не, не сильно перебирали людьми, брали всех, кто может держать оружие.
Про те, що Костянтин на війні, рідні дізналися, коли він вже був на позиції. І до такого рішення, каже чоловік, поставилися з розумінням. Усі знали, чому для нього це важливо.
Самое мое такое доминирующее чувство – это чувство несправедливости. То, что на нас напало просто вероломно э, государство, которое, ну, нам э, ну, ну, не должно было такого произойти. Просто по, по, по всем законам, да. Ну, а когда чувствуешь, что несправедливость, хочется ее устранить.
Так, п'ять з половиною місяців Костянтин провів у гаубичному дивізіоні.
В конце я был командиром взвода там, летом в батальоне на бронеавтомобилях. Направление было, это было село, э, село, мы стояли в оборонительной, занимали оборону возле населенного пункта Цуповка называется. Цуповка это, это направление Казачья Лопань.
І хоча активних бойових дій чоловік не застав, тоді була лише позиційна війна, досі пам'ятає важкі та скрутні моменти, які доводилося регулярно переживати.
Вдруг вот неожиданная потеря, да, вот людей, которых, которых, с которыми вчера еще беседовал, да, и вот они, их не стало.
Майже за півроку чоловіка відправили додому через поважний вік і погіршення стану здоров'я. Тож Костянтин вирішив повернутися в харківські тепломережі. Разом із іншими допомагав місту подолати найважчий опалювальний період і підготуватися до наступного. Однак, ділиться, наразі прагне якомога швидше повернутися на фронт.
Очень не хотелось возвращаться, э, честно. Мне, э, мне нравилось быть на войне. У меня там застарелые, да, такие болячки. Т- э, ранений у меня не было, но есть э, такие бронхиты всякие.
Прикордонний Харків, вважає чоловік, завжди буде в небезпеці поряд із таким сусідом. Тож зараз треба зробити все, аби ер еф більше ніколи не захотіла та не змогла напасти на нашу державу.
Правильно, чтобы Россия, Россия развалилась на части, но эти части были контролируемы со стороны мировой общественности в связи с тем, что эта страна разваливается, ядерная держава. И, ну, это не может быть оставлено так, брошено на произвол судьбы. Вот. Ну, естественно, Россия должна заплатить за свои злодеяния.
Репарации и так далее.
Покарання Р Ф і її поразка наразі залежить від кожного, впевнений Костянтин Єрмановський. Тож залишатися осторонь не збирається. Вірить, що зовсім скоро знову наближатиме мирне життя харків'ян зі зброєю в руках, а повернеться лише з перемогою. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.